Всім вітаннячко. Коротко розкажемо. Про вальці ми показували вже. І там ще одне відео буде про те, як ми ремонтували, там його підсилювали 100 разів уже постійно. <laughs> Відео із серії «Чому ви не варите півавтоматом? Хлопці, варіть півавтоматом, це ж так швидко». <laughs> Оце дивіться, які професіонали, як варять. Я ж казав, зразу нам до тих швів <laughs> видно, нам було так цікаво. Думаю, що воно погано відкривається, що я жму, жму цю сторону, воно не сходиться. Бачите, що робиться? Оце відео на тему, як варить півавтомат. Я не кажу, що півавтоматом не можна проварити нормально. Але треба, бачите, як воно приліплено було. Ще щищений цей шов. Але що щищений, бо там не приліплено було. Електроном так зварити треба вміти, постаратися. Ну, можна півавтоматом теж нормально приварити, але ж не в цьому випадку. Тут все відпадає, все відлітає. Отак, так собі зроблено. Так собі зроблено. А потім кажуть, чого у нас котел дорого коштує. Що ж хлопці там ложать подвійні шви електродом з таким запасом, запасом, кругом запасом. Для чого ж це ми витрачаємо електроди? Для чого? А це вам шов. І це шов. І це шов. Будь ласка. Ой. Горе. Горе, горе. Будемо щось лікувати. Десь там десь вийде відео, я просто не виложив про ті ролічки, ми там всередині, як воно зроблено. Рами як підсилювали, трошки там показував я. Бо там зроблено з нічого зроблено. <laughs> Але ми заставляємо його зробити кругле. Ми заставляємо їх працювати, ті вальці. Ми їм не дамо, як то кажуть, спуску, заставимо працювати. Досить, от тут дивіться, циліндр досить непоганий, практично як ідеальний майже. Ну, на камері я не можу передати. Хоча зовсім ідеально кругло загнути не вдається ніякими способами, але ми добиваємось того, що треба. Кінець сюжетик. Пишіть свої коментарі і всім до побачення.